Всім доброго ранку. Прохолодно, не мороз, десь чотири градуса в нас. Муся нас уже в піску риється. Я зараз набрав води, іду до наших кроликів. Ранок це я дуже так сказав, десята година. Чому так пізно йду? Тому що тільки ось у нас включили світло. Не було чотири години світла. Ага, і зараз піду включу. Не включив, зараз воду поставлю. Не включив нашим кроликам світло. Так, попитка номер два. Світло включив, іду. Зараз подивлюся. Я то вже раненько вправився. Качкам он капусти, зерна дав. Всі сидять, всі накормлені. Так, зараз виключу музику. Так, значить, дивіться, що я трошки вчора поміняв. Самичок як посадив, так вони й сидять, а кроликів, бачите, вже немає. Чому немає? Значить, їм два місяці. І вчора десь один з цих кроликів почав уже на... напригувати на іншого кролика, і я вирішив, так як вони вже племінні, а не на м'ясо, то я їх вже розділив по окремих клітках, щоб вони вже сиділи і, не дай Бог, не подгризали собі друг другу яйця. Так, вчора поставив драбину, лазив за сіном. Так, що я хочу? Я зараз хочу подивитися. Самому неудобно знімати. Ну, будемо пробувати. Так. Хочу подивитися, і вчора маточник ставили. Так, що вона там робить? Так, гніздо вона вже вимостила. Пуху ще не наривала. Зараз я її кормлю. Так, і цю мамку я пересадив. Вона вже в маточнику там ковиряється. У них один день должен бути окрол. Подивимося. Так. Що тут? Тут не вилазять поки дітвора. І наша кроличка новоприбувша.
Не бачу я поки. Що? Що, моя хороша? О, що, моя хороша? Гарно. Гарно, і ще раз кажу, не налюбуюся таким, дай Боже. Так, ну в неї все є. Зараз води тільки дам трошки сіна. Так, малеча у нас сидить, підростає. Все, я зараз їх, їх кормлю всіх. Зараз пробіжуся. Що в нас тут? Ці сидять, цей сидить, цей теж сидить. Цього сіна є. Вода тільки позамерзала. Зараз повбираю, поналиваю теплої водички. Так, ця у нас сидить. У нас одне яйце. Так, не треба нам поки квочок. Біжи. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, гуляй на вулицю. Біжи, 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 біжи. Біжи. Давай. Нам поки квочки не потрібні. Ми будемо садити трошки пізніше. Так, все. Оце такий у мене ранок. Так, зараз провірю мишеловки. Так, ця стоїть мишеловка. І тут стоїть, ніхто не попався. Так, і рижик он уже хазяїн встав. Значить, буде діло.
Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Так, у нас сьогодні випав сніг. Ішов невеликий, дуже гарно. Так, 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 а що це? Поки я з'їздив на роботу, а в мене тут уже кури ходили хто як хотів. Бо я дивлюся, ось сліди. Так. Зараз випущу качок, бо вже десята година. Так, всі виходять. Давайте, давайте, я поставлю кормушечку. Так, їсти я поставив. Їжте. Всі вже самі вилазять. Я зараз прикрию і піду принесу їм води. Так, виключу світло. Качок їм не потрібно.
Кролики включу. Так, у нас нуль градусів сьогодні. Ну, відчувається таке, як мінус один, але нуль. Так, все, йду по воду. Так, воду качкам налив і виніс, розігрів вон те, що ми варили. Хай вигрібають, хай дивляться. Не буду я пересипати, тому що там зерно. Хай лучше в відро їдять, мені проще буде заносити. Так, і зараз теж наберу води і йдемо в наш крольчатник. Так, зайшов я в наш крольчатник. Зараз виключу свій музику, збавлю трошки. Так, бігом огляну, чи всі на містах. Всі на містах. Так, і мене більш хвилює, сьогодні вже перше число. Так, хвилює дві кролички мене оці. Так, нема ще нічого. Теж поки нема нічого. Так, тоді я вправляюся. І будемо. Так, ну тут у нас дівки сидять. Що тут у нас малеча? Так, знову вичищать. Зараз вичищу. Хвіст грязний. Що тебе там, малеча? І туди он позаносила гімно. Так, ладно, я зараз вичищу тут. Тут, тут воду випили всю. Зараз теж буду давати. Так, що у нас ця? Ця поки сидить. Так, немає поки нікого. Пуху ще не нарвала. Так, значить, п'ятого числа у нас ця буде кролитися. І, а, зараз і цю подивлюся, мадам. І ця п'ятого числа. Сьогодні перше, по суті, можна завтра друге, мабуть, завтра я поставлю маточники вже сюди. І хай тоді вони стоять. Так, поставив тут мишеловку. Нема нікого. Так, все. Утрішній обхід пройшов. Можна сказати, не утрішній, а обіднішній. Так, тоді подивимося, може, вечором що буде. Зараз даю воду. Вода тепла. Так, цього кролика я вже розв'язав молодого. Все гарно справився. Супер. Спарував ним, зараз покажу, яку кроличку. Пустив оцю кроличку під нього. Ой, закрив. Тут що не відкривається. Оцю кроличку пустив під нього. Подивимося, яке потомство. І буду їхати я Продав свого кролика тут по місту, недалеко, п'ятдесят кілометрів від Полтави. Не п'ятдесят, а тридцять десь кілометрів. Продав кролика і попросив знайому, щоб він мені е, з приплода залишив одного самчика. Чому залишив? Тому що він е, у мене йшов, той самчик, чисто по другій лінії, по польській, якої у мене вже немає. У мене того самчика купили. І оце він на днях мені позвонив, що є самчик, підростає мені, будемо їхати, його забирати. Дуже буду довольний, що чоловік пообіцяв і зробив. Вообще бомба. Оце так. І буде в мене ще один самчик терно... Е, господи, так швидко хотів сказати. Термондець. Тепер не треба мені буде ніде його заказувати, так як у мене оцей ось уже самчик, він старенький, он. Йому вже років три. То я тоді візьму на заміну, посажу і того, і буде у мене той молодий. Оце така предісторія. Так, все, вправляюся. Друзі, всім доброго ранку. Вийшов. Я вже виходив вправлятися, це вийшов вже йду до наших кроликів. У нас не пролітає невеличкий сніжок. Зараз поставлю воду, подивлюся, скільки сьогодні градусів. Я думаю, що десь може один-два. Як сніг іде, то мороза ж дуже немає. А може і даже. Та ні, є, бо один градус майже. Майже, майже. Так, і качок я вже випустив, води он поналивав. Зараз насиплю їм їсти, ці вже ось крокчуть, кричать. Випускаймо нас. Так, і сьогодні я вправлюся. О, привіт! Привіт, привіт, мой світ. Біжи. Біжи, пробздися. Так, зараз виключу музона. Так, зараз відкрию їм тут лаз. Вчора повичищав вони тут, вони тут як, як королі тут. Чистенько, все гарненько. Зараз кину квочку. Так, немає яйця, бо я, я вчора вечором у нас світло виключили, скидав її і зацепив, побив одне яйце. Так, і. І, і. Так, тут, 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 тут. Мене хвилює сьогодні ця кліточка. Маточник ставить. І тут будемо ставити.
Так, і хвилюють у мене ці дві кліточки. Так, є пух, бачите? Зараз дивлюся. Моя зайка. Моя хороша. О, у нас є пушок. Так, ну я не лізтиму. Я не лізтиму. Так, ні, лізтиму, бачите? Є вже захолоне кроленя. Так, я переберу тоді, не буду заважати їй. Значить, вона навела. Сьогодні ночі вона навела. Так, що у нас ця дівка? Тут поки що тишина і порядок. Так, ну, таке, як вона пузата, будемо дивитися. Так, добре. Все, я тоді вправляюся. Так, що в мене по оцим трьом кроликам? Так як я, напомню ще раз, так як я цього вже відправляю знайомій, це ж вона їде до, до цього часу. Так, один, два кролика в мене забирають, і в мене один хлопчик залишається. Значить, дивіться, хлопчики гарні. Кому треба, місто Полтава, телефон є, дзвоніть. Ви бачите вже бровки, вони які двохмісячного кролика вже він появляється. Іди сюди. Гарні будуть бровки. Так, все, я тоді тут все добре, ці мої дівки. Я не, не пойму, це не на гавана в мене буде. Одна чорна, одна гавана. От вони зараз, воно поки вони малі, не видно дуже кольору. Але таке, да, ця чорна буде. Чорна, бачите, масочка. А ця буде гавана викидає. Бо батько коричневий. Тоді буде замечательно. І та, і ся, і я тоді, якщо все піде по плану, бо в мене плани міняються, як Наполеона. Як піде все по плану, тоді я залишу звідтіль собі гарного хлопця, а тоді цей піде в мене третій на продажу хлопець. В общем, подивимося. Поки я нічого дуже загадувати не буду. Так, що тут? Я в неї вичищаю два рази в день вже. Бачите? Курдяпили які. Я не знаю. Таке відчуття, що у мене не кролик тут живе, а коза. Ціла коза. Всі кролиці ходять по якісь невеликі курдяпилки такі викидають. А ця вик... ложе, я, я ж кажу, як коза. Он. Бачите? Неве... У кожного там невеликі. Ну там дітвора, то ось теж, дивіться. Така ж сама ж кролиця, бачите? Зараз я вам для порівняння покажу. Я вже чесно, ну, ну два рази в... два рази в день вичищать, ну ну. Ось різниця. Побачили, да? Просто обалдеть. Не кролиця, а лошадь. Так, все, тут мої гарні сидять. Там куркан сидить, нам яйця несе золоті. Так, все, добре, я вправляюся, бо треба буде їхати вже на роботу.